Началось, по-моему.
Війни, карантини, природні катаклізми, що відбувається зі світом і коли це все закінчиться? Мабуть, кожен відчуває, що коїться щось недобре, і все зовсім не так, як нам кажуть по телевізору. У Біблії написано, що останніми днями прийде той, кого християнська традиція називає Антихристом, і його прихід відзначить початок періоду, відомого як Скорботне семиріччя. Цей період триватиме сім років та супроводжуватиметься досі нечуваними лихами й катастрофами, в яких загине щонайменше п'ятдесят відсотків від усього населення Землі. Жах ситуації буде не лише у смерті. Страх, відчай, безнадія, хвороби. Той факт, що хтось виживе, навіть ні про що не говорить. Навпаки, муки будуть такі, що люди будуть мріяти, що смерть їх наздожене. Цитую зараз Біблію: люди проситимуть гори впасти на них, кусатимуть собі язики. У Євангелії від Матфія Ісус мовить: «І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина». Тобто, якби люблячий Господь не скоротив цей період, то слугами диявола були б знищені усі сто відсотків людей на землі. Усе, що зараз відбувається, чітко вказує на те, що ми стоїмо на порозі цих жахливих подій. Згідно з Біблією, вони ось-ось розпочнуться, і людство не в змозі їх відвернути. У давніх пророцтвах сказано, що з'явленню Антихриста передуватиме грандіозна змова світових еліт, внаслідок чого йому буде передано владу над усім світом. Суть змови полягає в тому, що вони створять проблеми, а він їх нібито вирішить. В арсеналі змовників-глобалістів багато інструментів, серед них і так звана пандемія, яку вони ще повернуть, і нинішні війни, що є початковим етапом розв'язаної ними ж Третьої світової, та, напевно, найважливішою подією має стати крах долара і впровадження єдиної цифрової валюти як основи нової фінансової системи. Усе це є ланки одного ланцюга і частини одного плану. Його політичні, економічні та соціальні цілі вже оголошено. Проте головна мета – привести до влади Антихриста. Для здійснення цього плану його слуги кидають світ у вир одночасних непереборних криз у царинах міжнародної безпеки. Це війни і теракти, це зростання об'ємів викидів вуглецю і проблеми з кліматом, це голод та пандемії. Через політиків вони влаштують якесь колосальне потрясіння, посіють паніку і хаос. Налякане суспільство змушене буде прийняти єдиний світовий уряд, а згодом і єдиного правителя, якому буде віддано всі повноваження.
Він прийде, наче посланець небес, щоб своєю надприродньою силою врятувати світ від напастей, що на нього навалилися. Хто ж такий цей антихрист? Це буде неймовірно талановитий, успішний харизматичний діяч. Його особистість просто вабитиме до себе, а промови зачаровуватимуть. Його слова будуть сповнені надії на щасливе майбутнє людства. Однак усе це буде лише вправним обманом, оскільки антихрист є втіленням диявола та його ненависті до людей. Прийшовши до влади, він проголосить себе Богом і зажадає поклоніння собі. Всі, хто вклонилися йому, отримають від його режиму на чоло або на руку цифрове ідентифікаційне тавро, знане як знак звіра із книги Откровення Йоанна Богослова або Апокаліпсис. На непокірних чекатиме смертна кара. Згодом ті, хто прийняв знак, будуть жорстко покарані Богом і підуть у вічну смерть. Нас уже почали підводити до цього знака, і він уже набирає обертів. Але кульмінації він досягне саме у період скорботного семиріччя. Звісно, Антихриста ще не представлено громадськості, і ми не знаємо його ім'я. Однак його поплічники вже чимдуж готують світ до його приходу і активно розбудовують його царство, яке ще часто називають новим світовим порядком. За їхнім задумом, воно має бути засновано на політичному режимі жорсткої диктатури з єдиними ідеологією та релігією, постійним контролем над усіма царинами життя, тотальним стеженням та репресіями. Біоцифрова ідентифікація стане обов'язковою для всіх, буде узаконено презумпцію винуватості, а громадянські права і свободи залишаться в минулому. Суспільство буде переведено в нову економічну формацію під назвою інклюзивний капіталізм. Гроші буде повністю замінено на цифрову систему балів соціального рейтингу, що штучний інтелект нараховуватиме людям за їхній послуг режиму. Фактично, це буде рабовласницький лад нового типу, де раби будуть колективною власністю еліти. Соціальну нерівність буде закріплено законом, буде знищено дрібний та середній бізнес, а з ним і середній клас. Усім орудуватимуть великі корпорації. Не лише приватну, а й особисту власність буде ліквідовано. Звична нам їжа буде доступна лише еліті, а маси будуть змушені харчуватися комахами, хробаками та штучними продуктами. Заборонять бартер, а також вирощування худоби, птиці, фруктів та овочів. Доступ до всієї прісної води зроблять платним. За вуглекислий газ, що видихається, теж доведеться платити. Сімейні цінності буде зруйновано, права ел ге бе те розширено, а їхній спосіб життя введено в абсолютну норму. Очікується, що реалізація ідей трансгуманізму призведе до злиття людини з машиною, що для мас означатиме майже цілковиту керованість, а для еліти – безсмертя через завантаження свідомості в голографічне тіло. Нас щосили намагаються загнати в цей новий світовий порядок, немов ту худобу у стіло, змушуючи стати його частиною. Втім, їм необхідно отримати вашу добровільну згоду.
Вони навмисно роблять усе максимально відкрито і демонстративно, щоб навіть найнеосвіченіший селянин побачив, що вони відверто брешуть і суперечать самі собі, а їхні дії кричущі несправедливі та незаконні. Вони навіть підкреслено показують чітку аналогію впроваджуваної ними цифрової валюти з горезвісним знаком звіра із книги Откровення. Так вони дають зрозуміти, що якщо ти не долучишся до їхньої антилюдської системи, то не матимеш змоги продавати свою працю і купувати товари. Вони неначе оголошують: ми тебе проінформували про наші цілі та методи, ознайомили з правилами гри, тепер ти не можеш казати, що ти не знав, з ким і чим ти маєш справу. Відсутність із твого боку заперечень проти наших дій автоматично означає їх схвалення та підтримку. Погоджуючись із правилами гри, ти стаєш на бік пітьми і сам несеш відповідальність за всі наслідки свого вибору. Якщо ви гадаєте, що із закінченням цієї війни настане довгоочікуваний мир або що масові акції протесту зможуть переламати ситуацію, то ви перебуваєте в ілюзіях. Не вірте оптимізму лукавих політиків та журналістів, адже багато хто з них же самих неодноразово заявляли, що світ не буде колишнім і що вже ніколи не буде повернення до того життя, що ми мали до дві тисячі двадцятого року. Тож припиніть себе обманювати і тішити хибними сподіваннями, справжнього миру вже не буде аж до самого кінця скорботного семиріччя. Природного виходу із ситуації, що склалася, немає. Вона може бути вирішена виключно шляхом надприроднього втручання самого Бога, і це неодмінно станеться наприкінці скорботного семиріччя. Тоді Христос повернеться для становлення свого правління і зруйнує царство Антихриста і його ставлеників-політиків. Не залишиться ані сьогоднішніх держав, ані БРІКС, ані НАТО, ані Є С, ані ООН. Усі ці людські утворення з їхніми президентами, ідеологіями, прапорами, гербами і гімнами буде знищено. А всіх, хто схилився перед Антихристом, буде засуджено до вічних мук разом із їхнім царем. А тепер чесно дайте собі відповідь, чи маєте ви бажання опинитися посеред усього цього кошмару та брехні, і які ваші шанси вижити? Адже таке майбутнє неминуче, і воно дуже близьке. Що ж робити? Та як уникнути всіх цих страхіть, що насувається? Вихід є, і він лише у Христі. Тільки в ньому вічне життя, спасіння від влади Антихриста і сила не підкорятися злій сатанинській системі цього світу. Але це ще не все. Бог у своєму слові пообіцяв, що всі люди, які стали Божими дітьми і палко чекають на повернення Ісуса Христа, будуть підхоплені до Нього на небеса перед самим настанням скорботного семиріччя. Це буде справжня операція Бога з евакуації своїх людей, як Він уже колись евакуював Ноя перед потопом та Лота перед знищенням Содому. Це надприродня суверенна дія Бога, сповненого любові до своїх дітей. Прямо зараз Господь звертається через мене до вас, щоб зберегти ваше життя та вічну душу. Проте зважайте, що двері цього евакуаційного ковчега можуть будь-якої миті зачинитися. Сьогодні ще є час.
Місця в ковчегу вистачить усім, і за квитки на нього сплачено для вас кров'ю Христа. Треба їх просто взяти як подарунок. Щоб отримати свою перепустку, вам потрібна лише віра в Ісуса Христа і Його жертву. Ісус Христос любить вас і пролив свою кров для того, щоб ви не загинули, а спаслися і мали вічне життя. У той самий час диявол розуміє, що йому мало залишилось і хоче захопити з собою в пекло якомога більше людей. Що ж робити, щоб не бути обдуреним та приреченим на вічні страждання? Прийміть сьогодні рішення довірити своє життя Христові та щиро промовте цю молитву каяття. Всевишній Боже, я приходжу до Тебе в молитві в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Я визнаю, що весь цей час жив без Тебе, за власною волею, не шукав стосунків із Тобою. Я скоїв багато гріхів, найбільший з яких є невірство у Твого Сина Ісуса. Ніхто не може звільнити мене від цих гріхів, окрім Тебе. Ти потрібен мені. Я вірю, що Ти так сильно любиш мене, що віддав свого єдиного Сина Ісуса в жертву за мої гріхи, що Він добровільно помер за мене на хресті і воскрес для мого виправдання, щоб я мав вічне життя. Я також вірю, що Твоє прощення неможливо заслужити добрими справами. Його можна лише отримати як подарунок, вірою в жертву Ісуса Христа. Боже, прости мені всі мої гріхи, спаси мене і даруй Твоє вічне життя. Я вірою приймаю Твоє прощення, виправдання і спасіння та визнаю Ісуса своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце і зроби мене новою людиною у Христі. Я присвячую своє життя Тобі, щоб у визначений Тобою час Ти взяв мене у своє царство. Я вірю, що віднині всі мої гріхи прощено, і я вже не грішник, а нове творіння, омите кров'ю Христа і виправдане Його праведністю. Боже, Ти тепер мій небесний батько, а я Твоя дитина. Дякую Тобі за Твою милість та любов до мене і молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь.